Вітаю! Це Бабель, я Антон Семиженко, і це подкаст «Вест-Сайд», у якому ми спілкуємось з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну, як у їхніх країнах її сприймають, що взагалі знають і розуміють про Україну і що змінилось за останні роки. 6 випусків подкасту вийшли минулого літа, у 2023 році. Зараз ми повертаємось із особливої нагоди. На початку червня Бабель привіз до України 9 журналістів із Південної Африки, Нікарагуа, Венесуели і кількох європейських країн. Вони побували у деокупованих поселеннях Київщини, у Чорнобильській зоні, поспілкувались із тими, хто захищає Україну в юридичній площині, омбудсменом, генпрокурором, ініціаторами створення спеціального трибуналу щодо злочинів росіян. Команда Бабеля зробила все можливе, щоб показати, як українці намагаються досягти справедливості в цій війні за допомогою в тому числі й правових механізмів. Тоді я поспілкувався з журналістами про їхні думки та враження від поїздки. Перша наша розмова з Дорою Луз Ромеро, журналісткою з Нікарагуа. Точніше, з Нікарагуа вона родом і зараз працює в одному з найстарших і найбільш авторитетних видань країни «Ла Пренса». Але робить це з Мехіко, тому що проросійська влада Нікарагуа уже кілька років активно перешкоджає роботі видання. Сайт медіа в рідній країні заблоковано, а журналістів затримують, і годі уявити, щоб Ла Пренса отримала в Нікарагуа папір для друку газети. Тому медіа, колись настільки впливове, що його редактори ставали кандидатами в президенти, зараз працює в екзилі. Однак залишається популярним удома. Доро вдячний, що приїхали до нас і знайшли час на розмову. Перше, що я хотів би запитати, яке у вас було враження про Україну до 2022 року? Що люди в Нікарагуа знали про неї?
Це була просто країна, дуже далеко від нас. Новин про неї не було, хіба що коли почались протести 2014 року, ми вперше за багато років побачили Україну в новинах.
Цікаво, адже зазвичай, коли запитуєш людей з далеких країв про Україну, наприклад, із Північної Африки, вони згадують про успіхи боксерів Кличків, якісь футбольні досягнення, Чорнобиль, а на вашій півкулі цього немає.
Ні, звичайно, про Чорнобиль ми чули, але з Україною його не асоціювали. Я прожила кілька років в Іспанії, тоді новини про Україну траплялись частіше, але й тоді це не була країна, про яку я б казала, що збираюсь відвідати її як туристка. А для нікарагуанців це взагалі незвідана земля. Днями я опублікувала кілька фото у своєму інстаграмі, і люди запитували, де це я. Це зовсім інший світ.
Під час нашої зустрічі раніше ви вже згадували, що коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, новини про це у вашому медіа були найбільш читаними. Увагу людей привернула просто нова війна, чи це було пов'язано з чимось іншим?
Спершу ми, як журналісти, просто розуміли, що це новина і маємо про неї розповісти. Ми не знали, чи це зацікавить нашу аудиторію. Але потім проаналізували дані і побачили, що трафік щодо новин про Україну був рекордним. Думаю, людей зачепило те, що у 21 столітті така велика і потужна країна, як Росія, вторглася в Україну. Мабуть, вони думали, не можемо уявити, що відбувається, і йшли читати новини про війну. Ну і ще протягом останніх 5 років нікарагуанці чимало читають про конфлікти в інших країнах через наш власний конфлікт, наше політичне протистояння. У цьому випадку інша війна – це привід дізнатися, як борються інші люди, і поспівчувати їм.
Додам для довідки, що у квітні 2018 року в Нікарагуа пройшли демонстрації проти підвищення податків та низьких пенсій. Швидко вони переросли в протести проти уряду та президента Даніеля Ортеги, який керував країною із перервами майже 40 років. Протести жорстоко придушив уряд, станом на травень 2018 року було відомо про 63 загиблих та близько 400 поранених. Відтоді уряд проводить активні репресії проти громадянського суспільства та медіа країни. Доро, читаючи новини про інші війни, люди шукають емоційну підтримку чи якісь інструменти, як діяти у недружньому середовищі?
Я забула, яке це слово, різанина. Думаю, це ситуація, в якій ми з 2018 року живемо. І коли ти читаєш, що інша країна бореться, то знаєш, як це буває, і хочеш побачити, що відбувається там. Також у нас активно слідкують за тим, що відбувається в секторі Гази.
Так, але коли ви отримали запрошення в Україну, у вас уже, напевно, був якийсь порядок денний в голові. Що ви можете тут зробити, про що написати, щоб це було доречним для вашої аудиторії? Які теми ви мали на думці?
Спершу я подумала, чи тут достатньо безпечно, але тоді згадала, що тут уже 2 роки працюють багато журналістів. Я вирішила просто розповідати історію українців зі своєї перспективи, адже я вже сказала, наша аудиторія дуже відрізняється від європейської. Багато чого загальновідомого тут не належить до нашого контексту. Тому вже просто як для латиноамериканки для мене вкрай цінна можливість прожити цей досвід, побувати в Україні під час війни. Тож я вирішила бути відкритою і приймати все, що в моїй аудиторії було б цікаво почитати. Ну і не робити матеріали, які можна написати, просто погугливши щось. За дні тут я натрапила на чимало речей, яких раніше не розуміла.
Думаю, що і нікарагуанці їх не розуміють. Наприклад, на що схожа війна тут? Бо в Києві таке відчуття, що нічого не змінилось. І насправді минуло вже кілька років від початку повномасштабного вторгнення, люди адаптувались, змінились. Але якщо почати спілкуватись, виявиться, що це лише поверхневе враження, що насправді більшість мають пов'язані з війною важкі історії, пов'язані з тим, що вони когось втратили, залишили свою звичну домівку, істотно змінили своє життя. Все це існує за фасадом міста, в якому ви спокійно можете гуляти, вечеряти в ресторані і так далі. Моя дорога сюди зайняла 2 доби, і спершу я думала, що це невиправдано складний шлях. А тепер я розумію, що це не так уже і довго для країни, яка перебуває у війні. Там, звідки я приїхала, чимало людей взагалі не знають, що тут досі триває війна. У мене в Мексиці є знайомі, які раніше були журналістами, а тепер займаються зв'язками з громадськістю. І вони спитали мене: ну, ти ж туди як туристка їдеш? Тож це одна з причин, чому я вирішила приїхати, просто розповісти, що і як тут відбувається. Сподіваюсь, у мене вийде бути достатньо чесною, щоб передати справжню картину подій.
Тобто, я вірно розумію, ваші мексиканські знайомі думали, що війна вже закінчилась?
Так, деякі. Вони думали, якщо я туди їду, значить війни там вже немає.
Розумію. Я теж не уявляв, як може виглядати війна. Для мене це було чимось чорним без жодного промінчика світла. А тоді розумієш, ось це вона, і ось ти крізь неї проходиш. Київ – тилове місто, він далеко від фронту, і я думаю, що, наприклад, у Харкові ваш досвід був би істотно іншим, ніж тут. Але, напевно, за ці дні ви все одно отримали чимало нових вражень. Чи могли б назвати щось із того, що вас навіть не здивувало, а що відкрилося вам в Україні? Пригадую, ви зауважили, що стиль наших адмінбудівель сильно відрізняється від тих, які є в Нікарагуа і Мексиці. Що ще кинулось в очі?
Звісно, будівлі загалом відрізняються. І ще я помітила, що тут усе таке, не впевнена, чи вірно вживу це слово, але розкішне, з позолотою. Це було перше моє враження. Також, і це те, що мені подобається в європейських містах, тут ти можеш багато гуляти містом, бо в Латинській Америці міста до цього не пристосовані. А врешті це були історії, не місця. В селі за Києвом, де йшли бої, я спитала місцеву мешканку, чи почувається вона так там у безпеці. Вона відповіла, що ні. Але це її дім, вона залишається в ньому і вірить у перемогу України. Мене дуже дивує, що люди тут настільки позитивно налаштовані. Але я розумію, що це теж частина життя у війни, яка мене чи не найбільше вразила. І ще з нами до Чорнобиля їздила перекладачка, і ми розговорилися. Вона розповіла мені, що її тато загинув на війні, а брат отримав там поранення.
І вона курила і сказала: я кинула курити, а тоді сталося усе це, і я знову курю. І я навіть не знала, як реагувати на щось таке. Що я мала б сказати? Чи тут краще просто промовчати? І це настільки простий факт, але скільки всього в ньому. Ви кидаєте курити, тому що, наприклад, турбуєтесь про своє здоров'я. А тоді стається усе це, і вам на нього стає байдуже, воно вже не має значення. Тому я намагаюся відчути це, як бути у війні, що тут важливо, що було важливим під час бойових дій. Думаю, ці деталі найбільше на мене вплинули. Ця історія про куріння ввібрала цей стан життя у війни для мене.
Так, він здається дрібним, але такий універсальний.
Так, це ніби ти говориш із другом і кажеш: я збираюся кинути палити. І він відповідає: чудово, це добре для тебе. Звичайна буденна розмова. А тут це не так, це навіть близько не повсякденний діалог. Саме такі речі мене і вразили. Ці люди проходять через стільки всього, а тоді: гаразд, я покажу тобі Чорнобиль, я буду перекладати і посміхатися.
Так, ще якісь 3 роки тому ми не могли уявити, що це можливо поєднати. А тепер ти йдеш увечері в кіно, після цього обстріл, ти йдеш у сховище і ніколи не знаєш, чи вціліє твоє житло.
Так воно і є. І ще одна річ, яка мене вразила чи налякала спочатку, це повітряні тривоги і чому ніхто не тікає. Це було першим, про що я подумала, коли почула звук сирени. Ніхто не ворухнувся. Я тоді була в ресторані, вечеряла там і подумала, чи не побігти мені кудись. І ніхто не побіг. А згодом ви відправили повідомлення і пояснювали, що це літак міг, і цією тривогою можна знехтувати. Потім мені пояснили про моніторингові групи в Телеграмі і так далі. Але перше, що здалося, це те, що людям байдуже. Так можна подумати, не знаючи контексту. Але це не так, просто ви вже кілька років у цьому і краще розумієте, що відбувається. Мабуть, на початку ви були дуже налякані. Зараз все інакше, бо ви маєте більше інформації і система працює по-іншому. Або іще одна нібито дрібниця. Ви проходите повз місця, де є солдати, і українці вам кажуть, не фотографуйте їх. А деякі журналісти наполягають, знаєте, мовляв, а раптом пощастить. І всі такі, ви що, здуріли? І я розумію, що люди, які там знаходяться, не просто солдати, а ваші родичі. Це батько, це брат, це друг. І це теж вразило мене як журналістку, і з відстані цього не дізнатися, ні відчути. Тому я дуже рада, що приїхала.
Ситуації на кшталт випадку із солдатами, який ви описали, теж стали новими для нас, як для журналістів. Зазвичай медійники роблять усе, що вважають за потрібне, знімають і показують якнайбільше. А в умовах війни ти розумієш, що є ширший контекст, і якщо ти робитимеш усе відповідно до теоретичних стандартів, ваше суспільство може стати вразливішим, ви можете програти. Це була складна ситуація, де треба було визначати, де і на які компроміси йти, і що таке журналістика в країні, на яку напали, що робити, щоб не лише залишитися професіоналом, але й вижити.
Так, усі це дуже чітко розуміють.
Мій останній блок запитань пов'язаний із темою вашого візиту «Як досягти правосуддя для України». Це одна з ліній протистояння між нами і Росією у судах, використовуючи норми міжнародного права. Чи мають ці наші проблеми якийсь стосунок до суспільства Нікарагуа? Чи можуть ваші співгромадяни побачити щось близьке для них у тому, як ми намагаємось домогтися справедливості?
Так, одна зі статей, які я планую написати, про журналіста, який фіксує всю інформацію щодо трагедії в Бучі. Мене це дуже зацікавило не лише з точки зору історичної пам'яті, а й пошуку справедливості. Це багато в чому актуально і для нікарагуанців. Між нашими країнами чимало відмінностей. Тут війна, там диктатура. Ця диктатура вбиває протестувальників. Там немає правосуддя і жодних міжнародних механізмів, які б нам допомогли. Тож ви боретесь ніби наодинці. В Нікарагуа присутні міжнародні організації, але насправді вони нічого не роблять. Тож як країна на цьому шляху до справедливості ми почуваємось самотньо. І я думаю, це трохи схоже на те, що відбувається тут. Ви намагаєтесь знайти справедливість, але із теперішніми механізмами це досить складно. Думаю, тут наші народи знайдуть чимало спільного. Чимало з того, що в Нікарагуа стосується справедливості, роблять не правоохоронці, а самі люди, цивільні. Наприклад, це матері вбитих протестувальників. Вони збирали інформацію, щоб передати її різним організаціям за межами країни. Тож, схоже, наші народи по-різному шукають одне і те ж. Тому, думаю, ця тема релевантна і для людей в Нікарагуа, і для мешканців інших країн.
Дивно, але цікаво спостерігати, коли країни з різних кінців світу мають чимало спільного в такій доволі специфічній темі. Дякую, що приїхали сюди і знайшли час на розмову.
І я також вдячна і сподіваюся, що все вдасться.
Доро, дякую за насичений діалог. А я нагадую, що це був Бабель і подкаст «Вест-Сайд», у якому я, Антон Семиженко, спілкуюсь з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну та як нас сприймають у їхніх рідних країнах. Цей випуск – частина спеціальної серії розмов із медійниками, яких редакція Бабеля привезла до України у червні 2024 року. Більшість із них побували тут уперше і на власні очі побачили наслідки російської окупації та дізнались, як Україна намагається досягти справедливості не лише воєнним, а й юридичним шляхом. Крім цієї розмови з Дорою Луз Ромеро з Нікарагуа, вийшли також інтерв'ю з журналістами з Венесуели, Південно-Африканської Республіки, Румунії та Болгарії. Усі змістовні. Під час кожного я дізнався чимало нового, тож і ви не пропустіть.